Всім привіт! З вами US Car BY, і сьогодні ми розглянемо покупку Mazda CX-5 з аукціона Copart Дорест. Декілька варіантів з більшим пробігом і з меншим пробігом, з більшими пошкодженнями і з меншими пошкодженнями. Прохідну ставку на аукціоні, ціну доставки, вартість ремонту і приблизна вартість автомобіля під ключ. Приблизно, повторюю, важко по фотографіях прорахувати. Можуть бути всякі форс-мажорні обставини, але ми приблизно порахуємо, скільки дорест іде, які реально прохідні ставки, з якими пошкодженнями, яких років випуску, які комплектації. На конкретних прикладах і ціна під ключ. В попередньому відео ми розібрали, які є комплектації в США дорестових автомобілів. І також пам'ятайте, що реальна вигода зазвичай від покупки автомобіля в США складає близько 20% від того, що такий самий автомобіль продається в Україні на авторія. Так, отже, прийдемо до конкретних прикладів. Я підібрав декілька автомобілів. Ось перший варіант Touring 2017 рік, друге покоління, одне з перших автомобілів. Бачите, Touring, проста комплектація, але в Америці простих комплектацій немає. Там вже йде, наприклад, комбінований салон, як ми бачимо, і деякі опції конкретно можна почитати на сторінці в попередньому відео. Так, розглядаємо цей конкретний варіант. Автомобіль Run and Drive 2,5 літра, 103 тисячі, грубо кажучи, миль пробігу, тобто 160-170 тисяч кілометрів пробігу приблизно. Так, Run and Drive, пошкодження по правій стороні, бачимо, що пошкоджено двоє дверей. Двоє дверей. 170 тисяч пробіг. Безпека ціла. З того, що видно, ціла, але скоріше за все може бути права шторка пошкоджена. Її потрібно, ми це врахуємо в прорахунку, її потрібно буде замінити і прошити блок. Дивимося, значить, двоє дверей. По заміні самі двері в гарному стані по $700. Навряд чи десь можна знайти дешевше без ремонту самих цих дверей, щоб вони були без пошкоджень. По 700-1500 доларів. Фарбування $200. Може трошки дешевше знайдете. Але якщо в камері, то це $100 за деталь, $200, 1700 доларів. Безпека, прошивка плюс заміна бокової шторки Тут не видно, чи вони пошкоджені, але ми закладемо наперед. Так. Плюс, ну, приблизно там 200 доларів. Може, щось ще там ми не врахували. 2000 доларів тут ремонта чистого, при тому, що робота, якщо виконується самим покупцем, не враховуючи роботи. По деталях і робота виконується самим покупцем. Так, 5800 прохідна ставка на 2000 ремонта. І вводимо її в калькулятор. Так, 5800. 5800. Copart, седан, 2,5. Так, дивимося рік. 2017. 2017 рік. Конкретний приклад прораховуємо. 14 988, 15 тисяч. Цей автомобіль приїжджає 15 тисяч, плюс 2 тисячі ремонту не менше. Тобто 17 тисяч доларів. Якщо робити ремонт самому, але фарбувати деталі в камері і взяти гарні двері по 700 доларів без значних пошкоджень, такі, що зразу пофарбуються. Ну і що, звісно, переставити з цих дверей на двері донори. Так. Ось такий варіант з таким пробігом 160-170 тисяч кілометрів, приблизно там в цьому діапазоні буде, якщо перевести. Тюрінг 17 рік. Ось так виходить реально така ціна. 15 тисяч плюс 2000 ремонта, 17 тисяч доларів. Другий варіант розглядаємо. Ось такий варіант Grand Touring на порядок 1 вища комплектація. З реально незначними пошкодженнями бачимо, що тут пробігу 55 тисяч миль множимо на 1,6. Виходить у нас приблизно 80 тисяч кілометрів. Бачимо пошкодження також по правій стороні, але тут незначні подряпинки на заднє крило, вон видно, що подряпано. І пошкоджений вон захист нижньої частини передньої дверки. Незначні реально пошкодження. Закладемо там 500 доларів, так, чисто. Думаю, що там можна все буде зробити. Все реально можна зробити. Ціла безпека, салон чистий. Run and Drive. 8500, 18 рік, на рік новіший, на одну комплектацію кращий, з мінімальнішими пошкодженнями. Рахуємо його. Рахуємо його.
8500. Так, седан бензин. Так, і рік 2018. 2018. Так. Плюс 2000. Так, даний автомобіль приїжджає 18 700. Ми закладаємо 500 доларів на ремонт. І реально у нас виходить десь 19 500 нехай. 19 500. Ось така різниця. Бачите, ось така різниця виходить у нас в двох цих автомобілях. Даний автомобіль виходить реально 19 500. Вже під ключ, повністю готовий. Я не рахую там фільтра, масла і так далі. Ми рахуємо те, що ви зробили його, і теоретично можете сісти і їздити. Ось цей виходить 19 500. Grand Touring, 18 рік, 8500 прохідна ставка. Ну, тут виграшна ставка. Пробігу 80 тисяч. Так. І цей автомобіль у нас з ремонтом з усім. З ремонтом з усім. При тому, що ви самі будете робити ремонт, звісно. 15 плюс 2000 ремонту 17. Ось так можна приблизно орієнтуватися на такі реально цифри з ремонтом, з усім, якщо тут самому робити ремонт. Якщо робити ремонт, ну, десь, звісно, трошки буде дорожче, може там до 500 доларів. Це вже залежить від компанії, яка робить ремонт, і беруть всі по-різному, це зрозуміло. Тому десь хай навіть такий вийде 17 500, це один із перших автомобілів, бачимо 160-170 тисяч пробігу, 17 рік, Тюрінг. Там краща комплектація, на рік він молодший той автомобіль і менше пошкодження від початку, тобто він буде рентабельніший в перепродажу наступному. Але 19 тисяч, от така різниця. Ось такі реально ціни на 17-18 рік, залежно від пошкоджень. Так можна взяти, відремонтувати, і так реально вийде воно вам в такі цифри.
Надіюсь, я вам допоміг. Якщо якісь цікавлять автомобілі, пишіть в коментарях. З радістю вам допоможу підібрати прохідну ставку. Зроблю огляд на цей автомобіль. Можу підсказати, до якої ставки варто його торгувати, щоб для вас це було вигідно, і це реально стало для вас вигідніше, ніж купити його тут на місці, вже готовий такий автомобіль. Пишіть в коментарях, вдалих вам покупок. До зустрічі! З вами був US Car BY.